Добрий день, шановні учні! Сьогодні ми з вами готуємося до самостійної роботи, яка у вас буде завтра. Тому сьогодні ми повторюємо з вами тему числові та буквені вирази, формули, рівняння, розв'язування текстових задач, розв'язування задач за допомогою рівнянь. Отже, перше завдання: нам необхідно встановити відповідність, а саме визначити, які з даних виразів є числовими, буквеними, формулами та рівняннями. Для цього ми повинні повторити правило, які вирази називаються числовими. Пам'ятаємо, що числові вирази – це вирази, які складаються з чисел, знаків дій та дужок. Далі, буквені. Буквеними називаються вирази, які містять букви, числа, знаки дій та дужки. Третє – формули. Формула – це деяке правило, яке записане за допомогою букв, що встановлює взаємозв'язок між величинами, тобто як одна літера залежить від іншої. Четверте, рівняння – це рівність, що містить невідоме. Тобто нам чітко повинні ми розуміти різницю між цими виразами. По порядку будемо виконувати. Будемо виконувати ось стовпчики. Перший стовпчик розберемо, потім другий і третій стовпчик. Дивимося перше. Ми бачимо, що цей вираз містить числа, літери та знаки арифметичних дій. Це означає, що це буде буквений вираз. Тому, де цифра 2, пишемо літеру А. Далі, Б. Перший стовпчик працюємо. Бачимо, що у нас записано рівність, тому що є знак дорівнює. І це рівність, яка містить невідоме. Невідоме, бачимо одне воно, y, тому це буде рівняння. Отже, шукаємо рівняння в нас четверте, пишемо літеру Б. Далі. Другий стовпчик. А, ні, перший стовпчик. У нас ще тут є ще один вираз сховався. Дивимося. Це у нас вираз, що містить числа, знаки арифметичних дій і літеру. Отже, це є буквений вираз. Літери будуть трішки не в алфавітному порядку, нічого страшного в цьому немає. Дивимося наступне. Далі, другий стовпчик. Ми бачимо, що це вираз, який містить тільки числа, знак арифметичних дій та дужки. Нагадую, що якщо між числом та дужкою немає ніякого знаку, це означає, що там дія множення. Отже, перший цей наш вираз в другому стовпчику – це є числовий. Отже, шукаємо, де числовий, і пишемо літера D. Так, ви повинні виконувати і в домашньому, і в самостійній контрольних роботах, якщо таке буде завдання. Далі, наступне Е. Ми бачимо, що це, по-перше, рівність, що містить невідоме. Одне невідоме, так, отже, це у нас буде рівняння. Четверте, наступна літера Е.
Далі Г. Ми знову ж таки бачимо, що це рівність, наголошую, це рівність, тому що є знак дорівнює. І в нас записано, що літера дорівнює і якомусь буквеному виразу. Тобто в нас записано правило за допомогою записаних букв, тому що в нас бачимо буквений вираз, що встановлює взаємозв'язок між, бачимо, периметром та значенням довжин сторін, в даному випадку прямокутника. Тобто це є формула, а саме формула для знаходження периметру прямокутника. Отже, третє пишемо Г. Далі наступний стовпчик і знову ж таки бачимо, що це рівність, і в нас літера дорівнює буквеному виразу. Отже, це буде формула. Це не рівняння, тому що ви бачите, що у нас тут декілька невідомих. Так? І ви бачите, що в нас в одній частинці Б, далі літера так, а потім у нас записаний буквений вираз. Тобто це записано певне правило, як залежить літера Б від літери С. Тобто, щоб знайти Б, ми повинні значення С помножити на 8 і потім від цього значення відняти 17. Отже, це в нас є формула, отже, в третьому пишемо І. Далі, наступне дивимося. В дорівнює S поділити на T. Ви добре знаєте, що це є формула знаходження швидкості. То ми знову ж таки бачимо, що це рівність, яка встановлює взаємозв'язок швидкості від пройденої відстані та часу. Отже, це буде формула В. Ж. Ми бачимо, що тут лише числа, знаки арифметичних дій та дужки. Тому це у нас буде числовий вираз. Таким чином ми з вами виконали перше завдання. Наступне.